Кожний пологовий будинок має теж якісь свої цифри статистичні, чи добре він працює, чи ні. Одна з тих таких статистичних цифр – це пологова травма.
Угу.
І ви майже не знайдете ні в якому пологовому будинку, що ця пологова травма у когось є. Ну, там якісь тисячі. В Києві взагалі забули, що таке пологова травма.
Пологова травма для мами чи для, для дитини?
Для дитини, для новонародженої дитини.
Для дитини.
Пологова травма. Це травматичні пологи, це дуже серйозна річ. А ми взяли, проаналізували не тільки в Києві, а в всій Україні. Головні дитячі неврологи, які були в кожному регіоні України, в кожній області, до сімнадцятого року проаналізували, а що сьогодні формує церебральний параліч в Україні. Ви знаєте, на яку ми цифру вийшли? До двадцяти відсотків. Тобто оця статистична така, ну, будемо сказати, неупорядочність, яка сьогодні є між різними фахами, і між акушерами, гінекологами, неврологами, педіатрами, вона шкодить кінцевому визначенні, аж який все-таки чинник найбільше шкодить розвитку, розвитку мови.
Угу.
Тому що багато яких речей просто не описуються, не фіксуються на ньому і так далі.
Угу.